Ви вмієте круто малювати, ваші ілюстрації офігезні, але коли справа доходить до Etsy, ви зависаєте. Що створити, який продукт взагалі вибрати і взагалі як зрозуміти, що хтось це купить. У цьому відео я покажу вам, як знайти свою нішу, як придумати продукт, який не просто буде десь там висіти на Etsy, а реально продаватиметься. Навіть якщо у вас зараз повний ступор і ви не маєте жодної ідеї. Я дам вам простий фреймворк із трьох пунктів, а ще покажу, як уникнути головної помилки, яку роблять 80% творчих людей при старті. Мене звати Юля, я графічний дизайнер і власниця трьох магазинів, два з цифровими товарами і один з print-on-demand. Я допомагаю творчим людям створювати стабільний дохід із того, що вони уже вміють і люблять робити. Найчастіше я бачу таку проблему у новачків. У вас є скіли, у вас є талант, але немає чіткого розуміння, що саме створювати. Тому що нібито і ідей багато, і усе ніби цікаво, але не ясно, з чого конкретно почати. І от ви зависаєте в цьому стані місяцями, можливо, навіть роками, а інші в цей час відкривають свої магазини і починають заробляти, маючи якість робіт навіть нижчу, ніж у вас. Що з цим робити? Є дуже проста модель, на яку я завжди опираюся і показую своїм учням. Я називаю її такий собі трикутник нішування. Це ідеальна точка перетину трьох речей. Перша – це попит, чи є на це реальний інтерес на ринку. Друга – це конкуренція. Наскільки цей ринок перенасичений, чи є там взагалі шанс виділитися. І третє – це ви, а саме, що вам подобається створювати і яка ваша сильна сторона, яка ваша суперсила. І все. Ви маєте знайти точку, де ці три пункти перетинаються. І тоді це буде ваш стартовий продукт і ваша ніша. Навіть якщо це буде щось банальне на перший погляд, там, типу щотижневого планера, або постера, або шаблону для соцмереж. Повірте, все це може чудово продаватися, якщо ви правильно його подасте. Окей, ми визначили три ключові точки – це попит, конкуренція, ваші сильні сторони, це наш трикутник нішування. Але як з ним працювати, якщо ви поки навіть не знаєте, з чого почати? Давайте я покажу вам на практиці, як виглядає цей пошук буквально крок за кроком. Отже, крок перший – це дослідження. Просто зайдіть на Etsy і погортайте різні категорії. Не треба шукати геніальну якусь ідею, просто спостерігайте, що вас чіпляє, що б ви хотіли, можливо, зробити краще, що викликає якусь емоцію.
Другим кроком звертайте увагу на себе, що вам реально подобається створювати, от який процес вас не виснажує, а навпаки, ви від нього кайфуєте, ви можете сидіти ночі і дні, взагалі не помічаючи плину часу. Не треба одразу вигадувати унікальний продукт. І часто відповідь навіть ближче, ніж здається. Наприклад, ви любите малювати там котиків, або ви фанат планування в Notion. Окей, супер, з цього вже можна зробити цілу нішу. Тепер, коли ми вже розуміємо, що нам подобається, нам потрібно перевірити попит, щоб не витрачати час марно на якусь неробочу ідею. Ми можемо використати сам Etsy, щоб швидко перевірити, чи є там попит, чи ні. Візьміть свої ідеї з попереднього кроку, наприклад, ви вирішили, що хочете робити мокапи. Вбийте їх у пошуку на Etsy і подивіться, скільки є результатів, скільки продажів мають топ-продавці, які формати вони здебільшого використовують. Якщо це якісь товари, наприклад, print on demand, то що це? Це принти, це листівки, це футболки, це стікери. Потім відкрийте кілька магазинів і подивіться, як взагалі оформлені ці товари, яка кількість відгуків на цих товарах. Ваше завдання – це визначити дві або три ідеї, в яких уже ви бачите попит і які вам подобається створювати або сподобалося би створювати. Після дослідження можна вже думати про якусь концепцію магазину. Так? Я зазвичай використовую два різні підходи до побудови концепції магазину. Перший – це навколо продукту. Тобто ви створюєте, наприклад, тільки стікери або тільки постери, але на різні теми – кав'ярні, мандрівки, домашні улюбленці, ну, будь-що. Другий спосіб – це створювати концепцію навколо тематики. Тобто ви створюєте все для, скажімо, мам, або все для любителів котиків, або для кавоманів, але різні товари – це стікери, принти, різноманітний мерч і так далі. Просто запитайте себе, що вас найбільше надихає, який підхід. Створювати один тип продукту, але гратися з різними дизайнами, з різними темами, або створювати продукти для якоїсь конкретної аудиторії. Більшість новачків роблять одну і ту саму помилку, вони намагаються копіювати успішні магазини, не розуміючи, от чому саме ті самі продукти продаються, або просто пробують все підряд, без якогось фокусу, без стратегії, і дуже швидко вигорають. І саме тому так важливо не гнатися за чужими рішеннями, а шукати, створювати свої власні на основі того, що вам цікаво і що дійсно шукають. Якщо після цього відео у вас в голові стало трошки ясніше, можливо, з'явилося відчуття, що ви розумієте, з чого принаймні почати, значить, це відео було не дарма.
Я сподіваюся, що ви щось для себе занотували, можливо, навіть відчули якийсь маленький поштовх почати. І якщо так, ваше сердечко, коментар і підписка – це ваше віртуальне дякую за мій час і досвід, яким я ділюся тут безкоштовно на Ютубі. Можливо, вам щось особливо відгукнулося. Напишіть, будь ласка, в коментарях, я всі коментарі обов'язково читаю і відповідаю. І підписуйтеся, щоб не пропустити наступне відео, тому що там я покажу, як проаналізувати уже обрану нішу і знайти той самий продукт, який буде продаватися без гадання на кавовій гущі, без здогадок і методу тику. До зустрічі у наступному відео. Па-па!